дуже вузька кількість суддів, які мають кожному режиму визначену спеціалізацію.
Зрозуміло, дякую.
Є запитання ще? Пане Олександр, це все, що ви хотіли би по суті ваших повідомлень?
Ну, наразі все.
Дякую. Колеги, буде необхідність щось ще? З'ясувати? Гаразд, тоді за результатами обговорення колегія видаляється для закритого обговорення приводів вашого клопотання для ухвалення відповідного рішення.
Ваша честь, скажіть, будь ласка, скільки це займе по часу?
Ну, важко сказати, але я не думаю, що це буде тривати 2 години. Потрібно обговорити ваше повідомлення, вивчити документи і ухвалити відповідне рішення.
Ну просто мені тут очікувати, чи потім буде тільки рішення, і не потрібно вже.
Ну, я ж наперед не можу вам сказати взагалі, чи буде рішення, чи яке воно буде, скільки це часу займе. Ну,
Я розумію, чи від мене будуть потрібні якісь ще додаткові пояснення та відповіді?
якщо у вас є потреба ще щось заявити, якісь клопотання, чи повідомлення, чи міркування, ви зараз маєте це можливість.
Ні, в мене немає наразі ніяких повідомлень та міркувань, я просто питаю при винесенні рішення і оголошенні, чи буду я вам потрібен?
Ні, не передбачає процедура. В будь-якому випадку, якщо рішення буде потрібно, ви маєте можливість отримати копію.
Все, дуже вам дякую, до побачення.
Да, будь ласка. Вимикайте, будь ласка, переходимо в режим закритого обговорення. Треба залишити залу.
А можна буде потім окремо по Головачову питання задати, бо в мене я теж як викривач корупції, в мене є певні матеріали, які треба.
Кому ви хочете питання задати?
А?
Кому ви хочете питання задати?
Ну, з вами якось.
Дубінському?
Ну, Дубінського вже я розумію, що це, просто я не хотів під час засідання.
Давайте я вам поясню.
Я викриваю теж корупцію підпільне казино роботу, і Головачов не раз покривав ці казино, і я просто від мене зараз...
Я розумію, у нас є предмет розгляду і є процедура, яку ми маємо.
Зрозуміло. Все, добре, я тоді до вас...
Визначено законом, тому в рамках цієї процедури ми можемо діяти.
Зрозумів. Добре, я до вас тоді ще пізніше звернуся офіційно. Все, добре, дякую.
А то вже будуть нас, ми рішення почуємо, чи як це буде?
Як хочете, можете зайти послухати.
Це, мабуть, близько години.
А, вони озвучать, так? Да?
Можете зайти.
Близько години, да, буде, мабуть.
Ага.
Я не знаю, я не можу сказати. Ну ви ж бачили,
А.
Слухай, воно
запитався скаржник, йому не відповіли. А я
Я понял.
дуже довго буде, я не знаю, чи.
як можу?
Я понял. А ви будете чекати?
Ну так.
Ага, повністю, да? Але ви, типу, просто знімаєте і подаєте, чи ви можете взяти інтерв'ю, наприклад, бо мені треба по викриванню корупції, що 1+1, наприклад.
Інтерв'ю у вас?
А? Ну, наприклад, коротко, да, щоб це.
Інтерв'ю у вас?
Бо тому що тут і багато суддів задіяно, і Головачов.
А ви теж будете чекати чи ні?
Ну, я не знаю, як воно. Подивлюсь по ситуації зараз.
Це буде близько півгодини.
Зараз, добре, зараз гляну.
Так ви будете чекати чи ні?
Я тобі.
Ну, напевно, почекаю. Можна буде з вами також це.
Потім, після рішення.
Ага, все добре, тоді зараз. Добре.
А зараз до рішення ви нічого не можете, допустим, інтерв'ю взяти в мене.
Так. Так, всім вітання.
Чи це воно перерветься ваш запит?
Поки будемо чекати, напевно, рішення по Дубінському, бо тому що вивчаємо зараз ситуацію, яка проходить по поводу от прийому, наприклад, по судам цієї комісії, щоб потім в подальшому і свої запитання ставити, подавати, бо тому що судді поки уникають, Головачов безпосередньо уникає зустрічі зі мною, наприклад, втікає, тому була нагода з ним зустрітися тут, але він не прийшов.
Бо воно не буде зовсім тема. Вивчення корупції, ну, по поводу державної зради і відбудову суду, держави, Головачов включає Гуль Меліков Клієнтов, велику будучи невідведенням Сушко проти винести на рівень суду, значить, інститут судді першої інстанції 102 щодо за позовом судове рішення 6,5 тисяч гривень, 32 тисячі.
Тому поки що вивчаємо формат даних зустрічей і будемо подавати також, ну, як кажуть, визивати його на своєобразну дуель, щоб зрозуміти, як можна їх притягнути до відповідальності, але тут відповідальність тільки процесуальна, ще й потрібно кримінально озвучити, тому якось будемо в подальшому озвучувати, що і як відбувається.
Це Гуль Меліков Клієнтов спеціально скасувала це рішення.
Тому наразі, поки робимо перерив, озвучимо, який результат було винесено по Дубінському, ну і потім будемо ознайомлювати з питаннями, з процесами, як можна притягувати до відповідальності більш дієвіше суддів, які зухвало порушують процесуальні норми, і що відбувається іменно в такому режимі, чи комісія та зможе якось повпливати на цих суддів, які зухвало порушують дане питання чи ні. Тобто, який обсяг, як кажуть, допустимих дозволених норм можна застосувати, щоб можна було би, типа, якось дієвіше притягнути всіх суддів до відповідальності, які порушують зухвало всі судові свої норми, зобов'язання і проче. Тому наразі робимо перерив і потім озвучимо продовження, що відбувається в процесі даного рішення.
А, тобто ми поки налаштовуєтесь.
Готові? Вмикайте. Дякую. За результатами закритого обговорення колегії ухвалено протокольне рішення про відкладення розгляду питання про розгляд повідомлення Дубінського Олександра Анатолійовича щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, у тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Київського апеляційного суду Головачовим Ярославом В'ячеславовичем декларації доброчесності судді за 2023 рік, для додаткового з'ясування обставин, що стосуються повідомлення. А час і місце розгляду буде повідомлено учасників відповідно до вимог регламенту. На цьому розгляд цього питання завершено. Технічну перерву.
Добре, дякую. Я би хотів дізнатися, а можна долучитися своєю інформацією проти Головачова до даної справи ще? Бо тому що дуже, ну, подати
Яким чином? Дивіться, комісія не надає роз'яснень. В комісії є керівні документи, регламент, закон, інші документи.
Ага.
Все на сайті опубліковано. Будь ласка, вивчайте, приймайте рішення.
Ага. Зрозуміло. Добре, дякую. Вибачаю, що так.
Будь ласка.
Угу. Добре. Так, зараз дізнаємося.
Я багато чого цікавого поняв.
Так, да, рішення, це, да, рішення Юрія.
У мене оці судді, оці тройка, вони ж в мене під слідством сидять.
Да, натхнення дали.
Ці ж Гуль, Мельник, Матвієнко і Сушко з ними. Вони ж мене під слідством.
От ми зараз ми формат.
І по ним відкрито знову кримінальне провадження.
Да, ми зараз формат вивчимо це. А, вибачаю, а можна ви б взяти якось пару слів, щоб. Бо тому що.
І я би хотів, якщо б можна записати мене.
Давай.
Потім, якщо вам не сподобається, витрете.
<laughs> Ні, ну витерти не це.
Ні, якщо ви побоїтеся просто озвучити те.
Зараз, секунду, новину.
А якщо ви не боїтесь, то ви побачите, що у вас рейтинг сильно.
Все тихенько, тихенько.
Я перепрошую, а можна це зробити на першому поверсі?
Не знаю, я зберуся.
А?
Я зараз зберуся.
Ви не проти? Тому що тут засідання тривають, і судді.
А що, давайте, а що? А ми тихенько чи ні? Та щоб не збиратися по 10 разів.
Я би хотів, щоб тут було, от на місці.
На першому поверсі де?
Будь ласка, ми не будемо дуже голосно.
Да, давайте от дозволимо.
Ну, в холі, там великий хол.
Ми не будемо голосно.
Так, ти трошки змова, щоб ми змова.
Слухай, у мене інформація в 10 разів більше, ніж у всіх зараз.
Та, почекай. Та, перестаньте, перестаньте, йде змова, щоб не брати в нас. Напевно.
Як я?
Щоб, напевно. Може, давайте, щоб це скоренько візьмете і коротко запишете. Щоб. А?
Ладно.
Ну, давайте чекаємо на перший поверх.
Якщо треба вам щось допомогти, ще не начав.
Все, та нічого, я потім виріжу. Ближче підійдіть.
А зараз включено чи ні?
Так, включено. Має бути секунди йдуть.
Ні, не йдуть. А, зверху йде, пішло, пішло.
Так, все, і на мене, і на це.
Так, тільки мене не знімай.
Поняв, да, не буду. Не буду. А ти можеш трошки ближче, чи так треба, щоб далеко було?
Різниця, підійдіть ближче. Так, всім вітання. Хотів би анонсувати ситуацію. Я викриваю корупцію по поводу роботи підпільних казино, які працюють на території України, на території Києва. І дані казино не сплачують бюджет країни по 72 мільйони гривень за ліцензію, за сплата це за рік, і плюс податки, плюс обіг незаконної валюти. І дані казино на даний час, в прошлому році можна було зазначити, що казино таке як Біліонарія, воно не мало ліцензії в минулому році, не була відкрита їм ліцензія, і вони підпільно працювали на Вадима Гетьмана на території казино ФБ. І плюс на Максима Залізняка 3, теж є підпільне казино, яке також працює вже другий рік, бо тому що я з 23-го року розслідую роботу даних казино, зазначаю правоохоронні органи, всі повністю правоохоронні органи України, і ДБР, НАБУ, БЕП, СБУ, тобто є відписки, повністю обходив ці всі заклади, і дані ці установи, вони замість виконати норму закону про запобігання корупції, заводили мене в оману, і я просто вводили по кругу, по колу. Справи мною порушені, але справи повністю в витягах сфальсифіковані, не зазначено в них повністю адрес, не зазначено дій, а переведено якби в статус повідомлень, просто мені не надано свідомо статус викривача, і проти мене на протязі цього даного року почали порушувати кримінальні справи проти мене, щоб закрити рота, тобто фактично дані казино наняли СБУ обласне і проти мене відкрили кримінальні справи та якби локація. СБУшникам даним не повідомили, що я веду журналістське розслідування, що я вже порушені мною кримінальні справи. І зараз справа, як кажуть, в мертвій точці, бо тому що прокуратура і СБУ порушили, я порушив проти них кримінальні справи за напад на журналіста, за події, які, тобто йде Зухвалий тиск на мене, переслідування, покривають ці всі дані факти і голова Солом'янського суда, і судді, вони їх якби підігрують з працівниками СБУ і прокуратури міської. Я їм подавав кучу документів, справи саботуються, голова України Солом'янського суду перехоплює мої всі повідомлення про злочин, вони не доходять до розгляду, відхиляють, вони втручаються в дане розслідування. Звернувся також в апеляційний суд і до Головачова декілька разів було Ярослава, і його помічника Рогозіна Олега. Мене пару раз приймали, але дій ніяких фактично не предприйняли, глушили і мої офіційні засідання, хоча я вів там прямі ефіри. Також начальник слідства міста Києва, я з ним безпосередньо зустрічався, мав якісь предприйняти міри, але справу саботує, хоча в його все зазначено. Потім мене переслідують за рахунок судді, повністю всі відхиляють, зривають повністю засідання, не хочуть проводити по даним нормах закону України про запобігання корупції. І от більше року я, як кажуть, з тими от недосуддями, недоправоохоронними органами, поки, як кажуть, борсуюсь на місці і не можу долучити в бюджет країни оці сотні мільйонів гривень в час війни, в складний економічний для країни час, що згідно статті 111 Кримінального кодексу рахується як державна зрада. І тому всі засідання зриваються, тому би хотів, щоб офіційні мас-медіа долучились до даної ситуації і мені помогли, сприяли тому, щоб ну, ці дані факти були зазначені, ну, був розголос відповідний даним фактам, щоб можна було би в даний час складний для країни оті десь декілька сотень мільйонів гривень долучити до бюджету і винні в даних фактах порушень були покарані і притягнуті до відповідальності кожен своєю мірою своєї причетності. Наразі дякую і надіюсь, 1+1 не обійде, як кажуть, стороною це питання і допоможе країні, щоб ми долучили і виявили оцих всіх злочинців. Наразі.
Представтесь, номер телефону.
Я Андрій, я працюю пресою, громадський захисник. Я використовую мас-медіа для того, щоб сприяти тому викриттю повністю. І номер мій телефону 093 824 82. Фамілія Жук, по батькові Григорович. Наразі всім дякую.
Я, Юрій Борисович Слюсар, є людина, потерпілий і викривач, найбільший викривач корупції по всій Україні. Заявляю це з повною відповідальністю. Зараз я був запрошений журналістами для спостереження відеоконференції обвинувачення Головачова в протизаконних діях по Київському апеляційному суду. І я повністю підтримую позицію по обвинуваченню голови суду Київського апеляційного Головачова. І ось чому. По моїм темам Київський апеляційний суд постійно здійснював державну зраду національним економічним і правоохоронним інтересам України. Судді Гуль, Мельник, Матвієнко, про яких згадував колишній депутат Гуль, Мельник, Матвієнко, по моїм темам вчиняли такі службові злочини. Вони невиконання судових рішень, що є злочинами, вони сказали, що це норма посадового бандитизму силових структур і законне рішення, яким мені присудили за кожне невиконане судове рішення одну мінімальну зарплату 6,5 тисяч гривнів, а разом за 6 невиконаних рішень 32,5 тисячі, вони скасували, тому що судді Гуль, Мельник, Матвієнко вважали, що це норма посадового бандитизму по силовим структурам. І Верховний суд після цього цю справу не переглядав за малозначимостю, і рішення суду першої інстанції було скасоване для того, щоб через цивільне судочинство я не провів доказ державної зради. От. Я багато можу сказати, але зараз, оскільки дуже час обмежений і стосується тільки вузької спеціалізації, я хочу сказати, що абсолютно правильне йде звинувачення Головачова. Він не тільки на третій срок не повинен, бо вони дійсно в ручному режимі всі судові справи розподіляють і розподіляють на от таких же державних зрадників, ким вважається суддя, голова суду Головачов. Це щось жахливе. У мене судді Київського апеляційного суда понад 80% сидять під ухвалами про порушення до них всіх кримінальних проваджень, всіх, що там задіяні. При наступному, якщо буде мене запрошено куди потрібно, я дам таку резонансну інформацію, що тому що я є викривач корупції найбільший не тільки по Україні, а й в світі.
Я понял, ну, звичайно.
Юрій Борисович Слюсар, мене звуть Юрій Борисович Слюсар, мій телефон 097 672 13 81. Я готовий увесь голос, оскільки в мене життя вже завершується, я готовий, я вже мертвий, я вже мертвий, я вже мертвий, і тому я нічого не боюсь. Дякую.